Котиться колобок, співає пісеньку, а назустріч йому лисиця. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Ой, лисичку, не раджу. Мене спекли з генетично модифікованої пшениці. Якщо ти мене з'їси, у тебе випадуть зуби, облізе хвіст і пропаде зір. Колобок, колобок, щось тихо ти співаєш. Підійди ближче. О, а слух ти почала втрачати лише від одного мого запаху. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік на підпитку купує чекушку горілки і з досадою бубонить собі під ніс. Трясця! На зарплату вчителя не дуже то й розгуляєшся. То ви вчитель? Дивується продавчиня. Ні, моя дружина вчителька. На дверях тюремної їдальні оголошення. Сьогодні обід буде видаватися біля південних воріт. Усі побігли до південних воріт, а там висить папірець, на якому написано: Сьогодні обід видається біля північних воріт. Усі побігли до північних, а там висить оголошення. За біганину по табору обід скасовується. Чоловік дружині. Люба, розкрий секрет, як тобі вдається бути такою спокійною після того, як я накричу на тебе? Я просто чищу унітаз. Хм. А як же це тебе може заспокоювати? Я чищу його твоєю зубною щіткою. Учора в барі я побачив, як дівчина на підпитку залізла на стіл і почала танцювати. Хм, прекрасні ніжки, сказав я вголос. Вона розпливлася в усмішці. Ви справді так думаєте? Ще пак. У більшості інших столів вони вже давно зламалися від такої ваги.